За останні роки E A разом із DICE створили значну кількість мілітарі-шутерів, які швидко стали популярними, культовими і жаданими, реалістично поєднавши відеоігри із військовими діями. Наприклад, ігри із серії Battlefield тримаються на висоті і не втрачають свій попит, бо ці проекти зроблені більш ніж високоякісно. Графіка відповідає своєму часу, баги не надто муляють очі. Але в огляді йтиметься про побратима Battlefield Medal of Honor, а саме про новітню частину серії Warfighter. Medal of Honor Warfighter – це продовження одноіменного шутера, що вийшов у дві тисячі десятому році і став перезапуском усієї серії. Сюжет гри, як і сюжет попередньої частини, розповідає про операції, що проводяться загоном спецпризначення Tier один. Дії, що розробники зображають у грі, засновані на реальних подіях. Військова складова переплітається з драматичною стороною життя головних героїв, їх переживаннями, страхами та стосунками. Цікаво, що у дві тисячі десятому році через скандал довкола виникнення талібів у Medal of Honor продюсер гри Грег Гудрі двічі подавав заяву на звільнення і відхід з проекту Medal of Honor. Але у підсумку все ж залишився. Правда, цього разу обійшлося без національно-етнічних скандалів. До сюжету повернулися герої минулої серії. Мати, проповідник, Вуду, також з'явився новий персонаж на ім'я Пень. Але побувати можна лише у шкурі двох персонажів. Воюватимемо з терористами-підривниками. Тобі належить винищувати їх на території ворога, а також запобігати їх планам та діям усіма можливими військовими способами. Автори поєднали драму і війну, але суттєво не розкрили її у рамках кінематографічних роликів, що намагаються показати «людина – то не машина». Тобто побігали, постріляли, а потім подивіться псевдозажурений ролик. Головне, що враження від добре зрежисованих кінематографічних сцен залишаються аж до кінця гри. Протягом усього сюжету будуть прослизати патріотичні промови, цитати і американські матюки. Це хоч якось розводить постійну стрілянину. Загалом сюжет звичайний для мілітарі-шутерів і особливих чи оригінальних драматичних зворотів, м'яко кажучи, небагато. Калібр шутера було збільшено до рушія Frostbite два нуль, що вже має поважну репутацію. Картинка у більшості випадків дійсно фотореалістична, але є декілька але. У грі майже не зустрічається детально промальована текстура з чітко гладкою поверхнею, проте освітлення, тіні, пил та інші дрібні деталі зроблені на ура.
Особливу увагу хочеться приділити саме динамічному освітленню. Приємно спостерігати за його поведінкою у різних погодних умовах. Відблиски на зброї та відображення від різних поверхонь наближено до реального життя. У грі присутні сі джі-ролики, котрі місцями тішать око, а іноді викликають посмішку через кам'яні та невиразні обличчя персонажів. І все одно приємно, що графічна складова багата на різноманіття яскравості, контрастності та насиченості, залежно від локації. Геймплей також зазнав суттєвих змін. Дерев'яну зміну зброї та надшвидке прицілювання, на жаль, залишили. Дуже динамічним є процес перестрілок. По-перше, користь від подвійних прицілів дійсно є, бо дистанція у грі постійно змінюється і кумекати треба швидко. По-друге, режим прицілювання та рукопашка. Це великий плюс до реалістичності, адже зброя постійно ворушиться і не створюється ефект залізної долоні. Усе виглядає дуже жваво і соковито. А атаки холодною зброєю урізноманітнені і теж динамічні. По-третє, перестрілки. Шкода, що користь від братів по зброї лише у тому, що вони діляться набоями. А всіх недругів скидають на самого гравця. Тому не можна, як у більшості шутерів, просто пробігти ділянку з ворогами і при цьому залишитися живим. Доводиться перебіжками виглядати з-за укриттів і відстрілювати ворогів одного за одним. Дійсно дивним здається кількість варіацій заскриптованого штурму. Яка різниця, яким чином вибивати двері? Ногою чи томагавком? Результат від того не змінюється. З багатокористувацьким режимом у Warfighter трохи ліпше. На вибір представлено шість різних класів: снайпер, штурмовик, підривник, кулеметник, спецпризівець та навідник. Кожен з класів має свої пундики і у чомусь кращий за інший клас. З досвідом відкривається доступ до бонусних варіантів класів з кращим озброєнням. Камера смерті влаштована так, що ти не зможеш підказати місце розташування вбивці. Лише до моменту смерті видно, що відбувається навколо. Мультиплеєрна система базується на запозичених елементах з Battlefield три та Call of Duty. Такий собі гібридик. Усе це вкупі фанатам жанру буде цікаво. Розробники не виправдали сподівання. У гри надто багато спільних рис із Battlefield три. Графіка в цілому на високому рівні, проте має багато дрібних недоліків. Ідея сюжету непогана, але спосіб її реалізації не надто вражає. Бойовик вийшов дуже динамічний і яскравий. Вибухи, стрілянина, руйнування тощо. Якщо ти палкий шанувальник Medal of Honor або просто полюбляєш шутери з мінімальним навантаженням на мозок та яскравими бойовими діями з постійним динамічним екшеном, тоді Medal of Honor Warfighter саме для тебе.